Що дорожчає швидше? Скіни чи золото? Поки всі експерти радять вкладатися в крипто або дорогоцінні метали, ми не будемо давати вам фінансових порад, а просто розкажемо, як змінювалася ціна на скіни в C S за останній час. У дві тисячі вісімнадцятому році унція золота коштувала приблизно тисячу триста доларів. За шість років її ціна досягла двох тисяч трьохсот доларів. Це сімдесят сім відсотків прибутку за шість років. A W P Dragon Lore Factory New у дві тисячі вісімнадцятому році коштував півтори тисячі доларів. Зараз його ціна сягає семи тисяч доларів. Ріст у ціні склав більш ніж триста відсотків. Більш того, подекуди ігрові предмети можуть злітати у ціні у тисячі разів. Стікер Titan Holo з Katowice дві тисячі чотирнадцять за шість років виріс у ціні на дві тисячі відсотків. А АК сорок сім Вогняний Змій у якості Minimal Wear на триста сорок відсотків. А ви б інвестували в ігрові предмети? Напишіть в коментарях свою думку та підписуйтесь на Vataga Esports, якщо не хочете пропустити цікаві новини та факти.